Онлайн школа програмування stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас дев'ятий урок і тема нашого уроку наступна: створення, редагування та форматування таблиць в текстовому документі. Давайте з вами сьогодні на уроці розглянемо, яким чином можна вставити та створити таблицю в текстовому редакторі Word, які є для цього інструменти, і згадаємо певні основи роботи з таблицями в текстовому редакторі Word. Я пропоную сьогоднішній урок провести наступним чином. Спочатку ми з вами розглянемо певні теоретичні питання, певні інструменти, а потім спробуємо наочно те, що ми зараз будемо розглядати, попрацювати саме в програмі Word. Давайте зараз розпочнемо певний алгоритм того, яким чином створити таблицю в текстовому редакторі Word. І так, перший крок, він, безумовно, всім зрозумілим. Нам необхідно з вами створити документ за допомогою контекстного меню або відкрити вже існуючий документ. Добре, коли ми це зробили, щоб вставити таблицю у Word, необхідно зробити наступне. Заходимо до вкладки «Вставлення», обираємо таблиці. Ось зараз продемонструю. Вставлення, далі таблиці. Далі за допомогою маніпулятора, тобто мишки, ми з вами виділяємо потрібний розмір, тобто ту кількість стовпчиків та стовпців, які ви хочете вставити до документу. Ось, і таблиця у нас вже вставлена. Но не забуваємо про те, що все ж таки перед тим, як вже там вставляти таблицю, необхідно, наприклад, ввести назву таблицю, зробити певні початкові налаштування документів, ну, ті питання, які ми з вами розглядали, да, тобто згідно ДСТУ. Добре, з цим розібралися, як ставити таблицю потрібного розміру. Окрім того, що ми можемо вставити таблицю, ми можемо ще в вкладці «Конструктор» налаштувати зовнішній вигляд таблиці, тобто стиль таблиці, те, яким чином вона буде виглядати. Ось тут наведені деякі стилі, і якщо далі повзунком скористатися, то є ще велика кількість стилів зовнішнього вигляду таблиці. Окрім того, ми можемо ще з вами робити певні дії, да, за допомогою контекстного меню, працюючи з таблицею. Що мається на увазі під діями? Ми можемо ставити строки або стовпчики, видаляти ось рядки, видаляти стовпчики і видаляти комірки, видозмінювати. Да? Тобто тут велика кількість інструментів, які дозволяють нам таблицю з вами видозмінити потрібний нам вигляд. Наступне, що ми можемо робити, це, безумовно, ось за допомогою повзунка миші ми можемо виставляти потрібний розмір комірок, да, в таблиці. Це зрозуміло. Добре. Наступне, що ми можемо робити, це <clears throat> видозмінювати сам зміст комірок в таблиці у Word. Тобто шрифт, колір шрифту, розмір шрифту, напрям тексту в комірці, ось як показано на цьому прикладі. Да? Тобто ми можемо змінити напрями, у нас буде текст ще йти догори або вниз, або звичайний вигляд мати. Окрім цього, треба розуміти, ми з вами пам'ятаєте, на першому уроці, коли вивчали різновиди текстових редакторів, говорили, що Word входить до пакету програм Microsoft Office. Продукти цього пакету, вони інтегровані між собою. Давайте поглянемо приклад інтеграції табличного процесору Excel з текстовим редактором Word. Досить цікавий приклад. Що мається на увазі? Мається на увазі, що бувають ситуації при роботі з таблицями, оскільки, ну, табличні дані досить часто їх доводиться певним чином обраховувати. Ось як в цій таблиці наведено, у нас є номер порядковий підручника, у нас є підручник, його назва, у нас є кількість підручника, ціна за один екземпляр, і ось нам необхідно загальну вартість зробити. Це такий простий приклад, його можна і в Word виконати, ось, або за допомогою калькулятора, або є автосума в Word. Ну, тим не менш, якщо це більш складний розрахунок, то Excel і інтеграція з Excel буде корисною. І тому давайте розглянемо цей приклад. Тобто ми зараз з вами в Excel помножили кількість підручників на їх ціну та дізнались загальну ціну. Ось. І далі нам необхідно цю табличку, наприклад, вставити у Word. То ми можемо виділити діапазон комірок, який нам необхідно ставити в текстовий редактор, за допомогою клавіші Ctrl-C або за допомогою контекстного меню. Після цього ми робимо наступне. Заходимо в текстовий редактор Word і вставляємо. Но окрім того, що ми вставляємо, ми робимо ще наступне. Ми вставляємо, ну, так само за допомогою комбінації клавіш або Ctrl-V, або за допомогою контекстного меню. Но ми робимо наступне. Ми вказуємо, що ця табличка, вона має зберегти зв'язки з табличним процесором Excel. Для чого це робиться? Якщо у нас видозмінюється на цьому етапі, ось на цьому етапі видозмінюються дані, да, там якась інша кількість підручників, або змінюється ціна і змінюється кінцевий результат, то у цьому випадку відбувається вже наступне. У нас, коли результат перерахували ми з вами в Excel, відкрили Word, він автоматично перенесе ці дані. Да? Тобто, якщо вам зручніше рахувати в Excel, але вам необхідно в Word зовнішній вигляд згідно ДСТУ оформити документу, то це буде надзвичайно корисний інструмент і оця можливість інтеграції, да, продуктів. Саме, напевно, для цього і створила компанія Microsoft цю інтеграцію. Давайте зараз з вами практично розглянемо наведені інструменти, спробуємо зв'язати документ, спробуємо створити табличку. І так, ми з вами зайшли в папку, де у нас знаходиться приклад. Давайте відкриємо вордовський документ Microsoft Office Word. Подвійним клацанням миші або за допомогою контекстного меню обираємо розділ «Відкрити», і у нас завантажується документ. Наразі цей документ, він пустий, ось, і <clears throat> у нас тут нічого нема. І так, добре, давайте тепер з вами зробимо наступне. Вставимо табличку. Ще раз, яким чином можна вставити? Заходимо до вкладки «Вставлення», обираємо таблицю. І ось так за допомогою миші ми обираємо ту кількість стовпчиків та строк, яку нам необхідно. Ось тут є певний за замовченням розмір, да, 10 на 8. Ось, ну, нам, наприклад, потрібно 4 на 8. Зробили. Якщо нам необхідно більше табличку, то ми можемо, безумовно, зробити наступне. Поставити на останній строці курсор і за допомогою натиснення клавіші Enter додати ще одну строку. Існують інші інструменти також. Далі, якщо нам необхідно якимось чином, <clears throat> скажімо так, видалити, то так само ми можемо що? Видалити рядки, ось, які нам потрібно, або можемо додати там строки і так далі. Да? Вставити, наприклад, вставити нижче, вставити зліва, справа і так далі. Да? Ось таким чином ми можемо видозмінювати постійно табличку. Далі, якщо нам необхідно, ось, наприклад, тут у нас будуть Досить велика інформація, наприклад, прізвище, ім'я, ось, по батькові, да, досить великий текст, а ось тут у нас, наприклад, тільки буде наступний текст, номер порядковий. Да, і нам необхідно, наприклад, зробити, щоб ця комірка була менша, а ця більш велика. Це дуже просто, за допомогою миші ми можемо що ось таким чином раз зменшити до потрібного розміру, або що, або збільшити. Да, ось така можливість теж є в табличному, точніше в текстовому редакторі Word, працюючи з таблицею. Да? Тобто ми можемо виставити потрібний розмір нашої таблиці, розмір комірок. Можна налаштувати, щоб цей розмір був за автозмістом. Да? Ну, тобто інструментів насправді дуже багато. Ось, і можете спробувати ось наочно попрацювати з табличками, наприклад, набрати шкільний розділ, да? Шкільний розклад уроків, використовуючи таблиці Word, щоб розібратися, яким чином додавати строки, видозмінювати і так далі. Цікавий інструмент, дуже корисний, працюючи з таблицями. Ось давайте натиснемо на таблицю. Це коли ми з вами можемо робити наступне. Ставлення, так, таблиця. Тут є цікавий такий інструмент, мені дуже він подобається. Таблиця, накреслити таблицю. Да? Тобто ми можемо якимось чином додати потрібну комірку. Наприклад, тут треба розділити, щоб було дві комірки, і в цих строках теж необхідно розділити комірку. І тут, наприклад, необхідно розділити комірку. Да, там. Тобто ми з вами можемо за допомогою цього інструменту ось таким чином в певній мірі що видозмінювати в залежності від того, для чого у нас призначена таблиця. Або у нас є потреба, наприклад, ось тут прибрати комірки, об'єднати і залишити одну. Ми виділяємо діапазон комірок, контекстне меню, обираємо об'єднати клітинки, все у нас об'єдналося. Да? Тобто ми з вами можемо видозмінювати таблицю, ну і безумовно те, про що я казав, натискаємо на саму таблицю, обираємо конструктор і можемо навіть якийсь зовнішній вигляд виставляти, да, ось певні дизайни тут є і так далі, використовувати для таблиці, щоб якимось чином візуально її покращити. І так, Можна перевірити помилки, наприклад. Так, і тому подібне. Да? Ну, тобто, насправді, досить цікавий інструмент. Я все ж таки залишу такого вигляду, щоб табличка була. Да? Тобто, ми з вами можемо далі вже працювати з таблицею, наповнювати, наприклад, там, вводити прізвище, вводити ім'я там і так далі. Вот. Заповнювати якимось даними, наприклад, там, місце проживання. Місце проживання. Да? І ми, наприклад, нам необхідно, щоб в цій комірці відобразився текст, наприклад, в іншому напрямку. Так само напрям тексту ми можемо змінити. Або вниз у нас буде відображатися, або вверх. Да? Досить цікаві інструменти. Ми певну кількість інструментів зараз з вами розглянули, зараз з вами розібралися. Но давайте з вами все ж таки мати на увазі, що табличний процесор Excel, він не випадково називається табличним процесором, тому що в ньому працювати з табличними даними надзвичайно зручно. Та Word для оформлення документів більше підходить, ось, якщо їх необхідно потім виводити на друк або зберігати в PDF для певної книжки. Тому що тут треба розуміти, що ми з вами можемо інтегрувати, да, тобто брати, працювати в табличному редакторі, працювати, зберегти, зберегти. Давайте з вами зробимо ось таким чином, зберегти. Ось, ми можемо працювати в табличному редакторі Excel. Ось у мене є тут приклад, да, певного документу, зараз він завантажиться. Ось, і робити, наприклад, певні обчислення. Да? Ну, давайте зробимо, у нас є там, наприклад, 7 підручників, 8 підручників, там 33 підручники, ціна у нас там 6 гривень, 12 гривень, 43 гривні, наприклад. Да? Ну, ось таким чином. І нам треба, наприклад, порахувати, наприклад, загальну вартість. Да? Загальна вартість у нас буде кількість помножене, наприклад, на ціну. Дізнались для однієї комірки, згадуємо 7 клас, розтягли. Ну і, наприклад, нам необхідно ще загальну суму, да, порахувати. Ось тут буде загальна вартість всього. Наприклад, ми опишемо дорівнює, обираємо функцію sum, змінюємо мову на англійську, обираємо функцію sum Обираємо діапазон комірок. Ось ми з вами у темі вивчення Word торкнулися Excel. Обрали, обрали, да. Тепер, ну, наприклад, нам тут необхідно виділити, да, ці дані в Excel. Обираємо раз табличку. Виділити дані, ось таким чином виділили. А тепер нам треба інтегрувати цю табличку в Word. Да? Ми беремо, виділяємо, копіюємо. Ось далі відкриваємо наш приклад вордовський. Зараз цей документ пустий. Так, зберегти ні. Ось я вже до цього зв'язував, коли готувався до уроку, щоб робити скріни. І так, вставили. І так, вставляємо. І далі ми ось тут обираємо, як я казав, зв'язати, да, зв'язати з та використати стилі призначення. Да? Тобто ми з вами зв'язуємо та зберігаємо вихідне форматування, зв'язуємо або зі стилями навіть зв'язали. Все добре, у нас вже табличка вставлена. Далі зберегти, навіть давайте так скасувати, да, у нас загальна сума 1557. Запам'ятали, зберегти, зберегли. Тепер в Excel ми, наприклад, видозмінюємо, встановимо, що тут у нас 30 підручників. У нас, звісно, змінюються дані в табличці. Файл зберегти. Відкриваємо Word. Відкриваємо, він у нас просить, цей документ містить зв'язки, да? Тобто цей вордовський документ у нас зв'язаний з таблицею. Оновити ці зв'язки, ось зараз у нас 1557 дані, натискаємо так оновити, і у нас оновлюються дані. Ось зараз воно переприв'яже, повністю вже будуть відображатися коректні дані. Ну, цей процес може не такий швидкий бути. Ось так. Все оновив, да, переприв'язав. Да, у нас повністю табличку зв'язав. А, ну тут приклад був старий у мене зв'язаний, і <clears throat> він теж його використав, коли готувався до уроку. Ось у нас повністю оновилися, і оце вже дані 1700. Можна ось тут видалити цю табличку, вирізати. Все, ми видалили цю табличку. Ось таким чином ми можемо насправді з вами в Word інтеграцію налаштувати з Excel. Ось. І в Word, безумовно, згідно ДСТУ, там виставляти в конструктор, виставляти в макет сторінці і так далі, тобто орієнтацію, поля налаштувати згідно ДСТУ, налаштувати інтеграцію, це нам полегшить життя. І так, давайте тепер з вами підведемо підсумки.
А підсумки у нас будуть наступні. Ми з вами під час практичної роботи сьогодні згадали інструменти роботи з таблицями Microsoft Word, да, тобто певні моменти. Я сподіваюся, що ви зрозуміли для себе, взяли щось нове і раджу вам обов'язково спробуйте набрати, наприклад, шкільний розклад, да, ось, оформити, можливо, навіть порахувати якісь певні дані. Да, ну, в розкладі, можливо, шкільному досить важко знайти дані. Можете, наприклад, внести ті оцінки, які у вас вже зараз є наразі, наприклад, з певних предметів, або зробити таку табличку предмети, оцінки і порахувати. Ось. І зробити інтеграцію, розібратися з тим, яким чином додавати, змінювати кількість комірок і так далі. Дякую, що залишаєте з нами. Оволодівайте інструментами. За один урок, я вам хочу сказати, ви не оволодієте, вам необхідно все ж таки практично працювати, щоб краще запам'ятати цей матеріал. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!